Україна повернула додому 44 людини. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Серед тих, кого звільнили, 36 рядових та сержантів і 6 офіцерів. Це військові, прикордонники, нацгвардійці, моряки, які захищали Маріуполь, Азовсталь, Херсонщину і воювали на Сході. Також звільнили двох цивільних. Серед звільнених є поранені, яких катували у полоні. Також є двоє чоловіків, дружин яких раніше звільнили з полону. Ну і у рамках сьогоднішнього обміну полоненими вдалося повернути двох волинян. Додому повертається лучанин Євген Боярчук, 1991 року народження, та житель села Холоневичі Луцького району Андрій Мерчук, 1993 року народження.